У гімнастичній залі Коломийської спортивної школи під номером 1 відбувся 28-й турнір зі спортивної гімнастики «Коломийська весна». У змаганнях взяли участь юні спортсмени та спортсменки з Івано-Франківська, Хмельницького та Коломиї.
Це таке змагання, щоб для дітей підвести підсумки, що вони за рік навчилися, показали свої результати, присвоїти розряди в першу чергу, хто виконає нормативи. Бачили умови залу. Всіх бажаючих просто не можу помістити. У нас як от 6 година вечора, коли займаються три групи початкового навчання по 20 чоловік, плюс дві групи дівчаток і плюс ще дві групи старших. Порахуйте, 100-120 чоловік одночасно в цьому залі. Побажання до влади, щоб трошки хоч чуть допомагали спорту якось розширятися.
За результатами змагань серед дівчаток, які виступали за програмою третього дорослого розряду, перше місце посіла Світлана Васкул, друге – Юлія Врубель, бронзову нагороду отримала Анастасія Гушул. За програмою другого дорослого розряду перше місце між собою розділили дві спортсменки – Лілія Івасютин та Яна Онофрук. Срібло виборола Анжеліка Ячук, а третьою стала Ксенія Ласійчук. Всі ці гімнастки є ученицями Коломийської спортивної школи номер 1. Серед юнаків, які виступали за програмою першого юнацького розряду, безперечним переможцем став Тарас Баришніков. Другу і третю сходинку посіли Ігор Михайлищук та Андрій Пантелюк. За програмою третього дорослого розряду першим став Арсен Дмитрук, а другим – Володимир Федів. Не було рівних у програмі другого дорослого розряду вихованцю Коломийської спортивної школи під номером 1 Олександрові Вівчарику, який займається гімнастикою понад 7 років. А другим в цьому розряді став Іван Івантишин. Бронзу отримав Руслан Шипітко.
Я колись був маленький, пригав по деревах багато, і мама мене віддала на гімнастику, бо я був дуже спортивний. І мама не знала, коли мене віддати. Ну, Франківську на області перші місця завжди. Дуже багато тренуватися, тренування, не пропускати, ходити.
Змагання «Коломийська весна» відбулись вдало, нагороди знайшли своїх переможців. Варто зазначити, що Олександр Вівчарик та Іван Івантишин є членами збірної команди зі спортивної гімнастики Івано-Франківської області.